Віце-прем'єр Ольга Стефанишина повідомила про те, що Україна готова обговорювати розміщення іноземних військ на своїй території. Сказала вона це до того, що один із можливих варіантів забезпечення Україні миру – це є введення іноземних військ на територію України. Тема введення іноземних військ на територію України обговорювалася під час зустрічі Еммануеля Макрона з прем'єром Польщі Дональдом Туском. Йшлося про розміщення в Україні миротворчого контингенту, а конкретніше про сорок тисяч військових, але лише після того, як війна завершиться. Якщо Франція готова до того, щоб надіслати до України свої війська, то виявляється, що Польща ні. У Європі взагалі немає консенсусу щодо відправлення військ до України як гарантії потенційної мирної угоди з Російською Федерацією. Проте постійно розглядають цю ідею формування коаліції п'яти-восьми держав для цієї мети. Прем'єр-міністр Польщі спростував чутки про ймовірну відправку польських військ до України. Туск заявив Макрону, що польські війська не війдуть в Україну навіть після припинення вогню. Звісно, це не проста справа. І Польща – це одна з країн, котра найближче перебуває до Росії і котра була під ярмом російським і ще за царату, коли територія Польщі, частина території Польщі входила до Російської імперії. І після Другої світової, коли радянська влада знову ж поновила свій вплив на Польщу і встановила там соціалістичний лад, і продовжувала утримувати її у сфері власного впливу. Поляки, як ніхто, знає, наскільки небезпечною є Росія, і вони не хочуть, очевидно, загострювати стосунків із Росією тільки через Україну, з котрою у Польщі також непрості стосунки. Так вже склалося історично. Тому українцям не варто ображатися на те, що поляки не роблять якихось речей, котрі б, як нам здавалося, вони мали б робити. Кожна країна має свої інтереси. І кожна країна в першу чергу дбає про власні ці інтереси і, головне, про безпеку своєї країни, безпеку своїх громадян. І Польща, як і будь-яка інша країна, не стане наражати на небезпеку свій народ польський задля того, щоб вступитися за українців чи за будь-кого іншого. Це нормально, це логічно і це природно. Тим паче, що в Україні позиція наразі доволі слабенька. Для прикладу, Єрмак говорить, що зараз Україна не готова до перемовин з Російською Федерацією щодо завершення війни у контексті сильних переговорних позицій. Йдеться про нестачу озброєнь та чіткі гарантії щодо того, що Путін через два-три роки не нападе знову. Бо ніхто не може цього гарантувати, ні в кого немає механізмів, якими можна було б уберегти Україну від цього. Упродовж цієї війни у нас були моменти, коли наші позиції були значно сильніші, аніж ми їх маємо на сьогодні. Україна вже дала сигнал для Трампа, для США, для всього світу, що вона готова до перемовин. І це вже неодноразово озвучив наш президент Володимир Зеленський. Ми приймемо запрошення до НАТО виключно у міжнародно визнаних наших кордонах, а ось дії Альянсу до кінця війни нехай поширюються на підконтрольну Україні територію. Таким чином він намагається убезпечити Україну від можливого подальшого нападу Російської Федерації. Якщо сил для певних військових дій буде недостатньо, то авжеж деякі питання можна вирішувати дипломатично, і це правильно. Є надія, що Трамп і його адміністрація зможуть досягти миру через силу. Українці йому вірять, він дійсно прагне зробити це швидко. США не можуть програти Україну. Останнє речення – це така фраза для самозаспокоєння, що все у нас буде гаразд, бо США не можуть програти в цьому протистоянні з Росією, що вони будуть за Україну до кінця задля власного хоча б іміджу. Україна перебуває у непростій ситуації. Ми не маємо достатньо ні фінансів, ні зброї, аби самостійно і на власний розсуд протистояти Російській Федерації. На власний розсуд мається на увазі, що чинити, як ми вважаємо за правильне, а не як вважають за правильне ті, хто вкладається у нас зброєю чи грошима. Ми змушені враховувати їхні побажання. Але більше того, і наші союзники, котрі у багатьох аспектах в'яжуть наші руки, обмежуючи нас у тому, які території можна обстрілювати, з якої зброї і таке подібне, вони роблять це не стільки від якихось симпатій до Росії чи Путіна, хоча між ними, звісно, вже вибудувалися були певні стосунки. Але ніхто не хоче доводити цей градус кипіння до максимуму, загострити цю ситуацію до межі. Існує загроза ядерної війни. І всі західні політики, вони не можуть з цим не рахуватися. Тим паче, що Путін постійно бряцає своєю ядерною зброєю, постійно погрожує, постійно шантажує. Звісно, це може бути і блефом, але люди, котрі відповідають за свої країни, за своїх людей, за свої народи, політики західні, вони не можуть отак ризикувати. І відповідно й ведеться ця гра так, щоб однією рукою допомагати Україні, а іншою якось заспокоювати Путіна, що, мовляв, ми ж он так виважено це робимо. Ти ж бачиш, що, що ми і тобі сприяємо, не даємо тобі зганьбитися. Бо для всіх цих політиків інтереси їхніх країн стоять понад усі наші інтереси, інтереси України. І якщо ми хочемо, щоб ці інтереси наші відстоювалися, то ми повинні робити все так, щоб ми були господарями і на власній землі, і завжди були господарями становища, щоб ми оце становище могли вибудовувати обставини, щоб залежали від нас, а не ми, українці, залежали від обставин.